Всім привіт-привіт! Сьогодні ми будемо робити вишневу наливку з заморожених вишень. Для цього нам знадобиться 500 г цукру і горілка. Можна використовувати також самогонку. Засипаємо наші вишні цукром і решта місця ми будемо заповняти горілкою. Ось на таку 3-літрову баночку у нас пішло десь 800 грам. Закриваємо наші вишеньки і десь 2-3 дні ми будемо регулярно струшувати наш цукор, щоб повністю розтопився. Після того, як наш цукор весь розтопиться, ми відправляємо нашу баночку або в підвал, або в таке темне місце, щоб воно настоювалось. Настоюватись наша наливка має десь 1,5-2 місяці. Після того, як наші вишеньки відстоються 1,5-2 місяці в підвалі, ми будемо їх зціджувати. У нас також є ще наливка з ягід, зараз вам покажемо. Так, показую вам свою наливочку з ягід. Вона відстоялась у мене 2 місяці. Ми процідили, продегустували, все дуже смачно, ароматно. Всім рекомендую, не пожалкуєте. Ну, а ось цими вишеньками будемо струшувати і чекати, поки розтопиться цукор. Все. І далі через 2-3 дні відправимо їх у підвал. Ось так наша наливка вже виглядає на другий день. Цукор майже-майже розтопився. Все, всім смачного. Дякую за перегляд.